Друзі, всім привітик! Вибрався сьогодні на риболовлю з поплавочком на ось таке от озерце. Я думаю, хто давно підписаний, той знає, що тут ловиться. І в тому році я, здається, тут навіть не ловив. Це аж було поза тому році. І тут непоганий карасик ловився. От я приїхав сьогодні спробувати половити. Дві удочки з собою взяв, одну шість метрів, другу десь чотири з половиною, така вона невеличка. Ну, зараз розложимося, будемо пробувати ловити. Блін, воно, звичайно, заросло трохи. Сподіваюся, підсака не пригодиться, бо в мене її немає сьогодні. Ну, будемо пробувати ловити. Так, ну що, друзі, дві вудочки я закинув вже. Будемо тепер чекати. Блін, комарів просто жесть, скільки тут. М, так. На більшій вудці поставив черв'ячка, а на меншій перловку. Ну, я менше взяв так, чисто половити красноперку, якщо карасика не буде, бо я нею далеко не кину на нормальну глибину. Так, вже закормив. Я сподіваюся, якась рибка підійде. Поки тільки мелоч всяка по поплавку б'є та все. Ну, будемо чекати. Так, друзі, на маленьку вудцю, вудочку щось клює. Думаю, це красноперочка, але хто знає. Таке місце, що може і карасик клюнути. Блін, друзі, я не знаю, зняв я це чи не зняв. Ну, коротше, в мене ще один схід. Це вже точно карасик, непоганий, грам двісті такий був. В общем, навіть не клював, що саме цікаве. Я просто вирішив перезакинути вудку. Ну, бо довго щось не клює, думаю, ну, перезакину. І, блін, а він уже цього черв'яка схавав. В нього в роті вже був. І карасик, блін, <laughs> почав дергатися, але я не просік його, тому що, ну, не, не підсікав, просто витаскував вудку. Треба було просто для перевірки підсікати. Хоча я, блін, знав, що таке може бути, бо це ж, блін, карасі вони.
Вони люблять так робити, що навіть не клювало, а він уже на гачку сидить. Блін. Так, пожалуйста, только не сойди.
<laughs> Клас, народ! Дивіться, який карась. Прям під морду йому кидав. Короче, дивився прям на них. Там ще один такий є. В общем, народ, очки от Селекта <laughs> це просто пушка. В них видно все. Я просто побачив, що там два таких лаптя плаває. Дивіться, який класний. Щас я сюди ще прийду. Прям під морду йому кинув, бо, блін. Скільки можна його ждать, <laughs> цього карася, поки він там клюне десь. А тут подивився, от він поплив під морду йому. На. І він схавав зразу. Навіть причому поплавок не клюнув, ну, не було видно покльовочки. Я просто побачив, що він вже е, з'їв. Опа. Ну такий класний, дивіться, лапоть, блін. Таких би штучок п'ять хоча б сьогодні спіймати, вже, вважаю, рибалочка удалась. Так, давай в садок. Пішли. Ну, класно. Що можу сказати? Там ще один такий плаває, я думаю. Блін, ну тільки без підсаки їх витаскувати таких, ну, чесно кажучи, стрьомно трохи. Так, давайте палицю цю візьмемо. Зараз ми його посадимо кудись, щоб він у нас там плавав. Так, давай, іди отуди кудись. Друзі, перловочку з'їв. Клас. Так я рибу ще не ловив. Ну, значить, зараз підемо ще туди. Цю вудку я тут так і залишу, щоб... Я надіюся, що я це все засняв. Бо, чесно кажучи, сам в шоці. Що так вдалося спіймати. Ще й таку рибину. Я просто коли ловив на спінінг, теж тут стояв і бачив, як вони тут плавають. Думаю, блін, це б тут половити їх, але...
Так, ну що, <laughs> немає його друга. Злякався. Напевно. Ну, я в шоці, що вони плавають поверху так. Давайте поки туди закину, а вдруг якась плотвичка візьме. Причому вони тут плавають, навіть не бояться, що хтось їх з'їсть. Чи ще щось. Треба просто почекати, поки він підпливе сюди. Вони тут, видно, на сонечку гріються. Блін, ну ось десь такі в мене сьогодні і зійшли. Ну, один точно, а другий я не впевнений, що то був карасик, можливо, то линок був. Опа, ось його. Дружбанчик туди пливе. Йому головне перед носом кинути. О, він вже зацікавився. Блін, от. Малі, коротше, красноперки не дають йому з'їсти. Раніше забирають. Ого, друзі. Я не знаю, вам сто відсотків не видно, але я бачу, як два просто здорових карася. Опа, давай, давай, давай. Є, друзі, ще один. Ого. Що ж ти так... Диви, скотина. Та тихо ти будь. Стой, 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 куди ти? Цей більший, друзі, цей більший. Блін, так я рибу ще не ловив ні разу. Так якось би його дістати тут. Спробувати ще. Бо я вудко його... Блін, от підсака зараз би так не помішало, це просто капець. Ух ти ж, блін. Так, зараз якось спущуся. Спробую його забрати. Бо я вже боюсь його піднімати так.
Опа. Все, друзі, є ще один. Ти прикинь. Ще один цей більший. Я в шоці. Знову вдвох вони підплили. Кинув під морду. Він її бистренько опа і схавав. Дивіться, який клас. О, він з молоками, блін. Вони ще, видно, якраз зараз нерестяться. Та ти що, оце я попав. Зараз я сюди, напевно, і садок принесу. Блін, жесть просто. Що, що, ну такого я не очікував, що так прям буде. Так, ну там як мінімум ще двоє плавають. Я їх бачив. Блін, ну такі грам двісті, напевно. Ну, я думаю, в ньому двісті грам точно повинно бути. Один в один просто. Кабанюри такі. Друзі, до речі, напишіть в коментарі, хтось так ще ловив, чи я перший, хто ловить карася отак от, в приглядку, можна сказати. Що я дивлюся, де він, кидаю прямо під нього. Саме цікаве, що він бере і навіть не, этот, не лякається. Блін. Опа, бачу карасика, друзі. І щуку, блін, возле нього. Прикинь, возле карася щука, друзі. Причому така, ну, непогана. Прям гарна, я б сказав. Давайте по приколу біля неї кинемо. Наскільки я тут уже стою на цьому місці? Мені подобається, що карасів з кожним разом все більше і більше. Так, ну давай, ну клюнь, от ти. Блін, я його підцепив під плавник. Треба було підсікати. Хотів під носа положити йому прикормку, ой, перловку. Опа. Є. От, оце під носа положив йому. Він її навіть не їв, зас, этот, засмоктав у себе. І все так. Другий раз я помилки не допущу. Другий раз ми зробимо як з минулими карасиками. Так що давай, йди сюди. Ти вже все одно приплив.
Я отут спущусь. Блін, от з подсакою б я вже їх. Та тихо ти будь. Клас, друзі. Блін, цей такий круглий прям. Ти що? Диви який. Гарненько взяв. Диви який круглий, блін. Клас. Фоточку зробимо зараз. Так, тепер аби не випустити його ще. Так, тихо, тихо. Іди сюди. Ого, блін. Я зараз із-за шнурка чуть не навернувся, прям тут. Падав би сто відсотків у воду. Ай, так. Мокро, зате весело. Іди сюди. Так, ну цього ж, я думаю, можна підняти, чи краще ні, не будемо ризикувати. Ну, щось маленькі почали клювати, де? А он великий стоїть. Я звідти його і не бачив. Ну, маленькі хоча б клюють. Великі ігнорують повністю те, що їм предлагають. Ну, блін, такі класні карасі, круглі прям. От, ну, типу, справжні. Блін, вже тяжко доставати цей садок. Вже ще пару штук і хватить його в воду. Хоча ні, наче повинен витримати. Друзі, камера розрядилася вже, надіюся, не вимкнеться. Так, от що у нас сьогодні по улову, дивіться, вообще класні карасики. Шість. Правильно, шість штучок, да.
Чотири прям таких здорових і трошки менші є. Ну от дивіться, класно, я вважаю. Ну а кому сподобалось таке відео, не забудьте підписатись на канал, поставити лайк, натиснути на дзвіночок. Ну і я думаю, ще сюди приїдемо, половимо, тому підписуйтесь, не пропускайте. Ну і всім до зустрічі!